Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я завітала на ринок. Це самий найдешевший ринок мого міста, місто Кривий Ріг. Тому подивимося з вами ціни і на цибульку, і на картоплю. Погляньте, скільки кавунів вже. Але ціни я і не знаю. Тому всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал. Так, поглянемо з вами на огірочки по 45 ось такі. А ось такі побільше по 40. Цибуля по 20. Кабачки по 25. Капусточка 25 бачу. Перець салатний 65. Баклажани 75. Томати. Томати 60 і по 70. Ось так. Далі. Так, ось тут по 28 один качан.
Скільки вам надо?
Капусточка по 25. Така якась і не маленька, і не величка. Якраз, да.
Середня, да, хороша.
Так, морква ваша почем?
По 35 и по 40.
Ця по 40 велика, да, поменше 35.
Да, и 35. Тоже хороший.
Так, червоний помідор по 65.
65. Розовый 70.
Ага, 70 рожевий, баклажани по 75, кабачки по 20, салатний перець по 70. А це вже на закатку огірки можна, да?
Да, вот то последний.
По 50, такі зовсім-зовсім малесенькі.
И, да, и це підвісний, да, тоже маленький, хороший.
А цей побільше по 45. І цибулька. А цибулька ваша?
23.
Угу. Картопля в одну ціну, да?
Тоже в одну ціну, 20.
Угу. Дякую вам. Подивимося з вами ще на картопельку по 22 гривні, біла, а ось така рожева по 25. Цибулька 22 гривні, кабачки по 20, сині, тобто баклажани 60, огірки 45, червоний томати по 60, а рожеві 70 і 75. І ще є і жовтий по 80. Такий гарненький. Салатний перець по 70, динька. Дині по 40 ось такі пахнуть. А ось такі диньки по 35. Бурячок по 20, персики 130, груша, каже, дуже солодка, по 80, абрикоси 150, а ось така абрикоса по 120. Малинка 230, І лохина 320. Все таке гарненьке, так пахне все. Так, диньку бачу, динька. О, вже динька по 30. Воно пахне чи ні? Да, пахне. Так пахне, це вона солодка. Коли пахне, значить вона солоденька. Мабуть, сьогодні і я куплю собі диньку. Не буду заважати людям. А ось така динька по 15, але з нею, бачите, щось або лежала, або вже починає з нею портитися. Тому вона по 15. Перець по 50 салатний. І баклажани по 55. Гарненькі ось такі. 55. Зараз підемо з вами подивимося ще й на кавуни. Підемо на інший ряд. Там теж ціни опт, і не тільки. Полуничка. Полуничка 190. Ну, така немаленька і невеличка. Це, мабуть, вишня 140 або черешня, ну, мабуть, вишня. Така темна вже. Малина 240. Ну, така велика-велика. Персики по 130. Ось так. Підемо кавуни попитаємо, по чому кавуни. Ой. А по чому ваш кавун? По 15 кіло. Такий великий, мабуть, солодкий. Ось так. Бджілки куштують, значить, він солодкий, мабуть, так. По 15. Так, зараз подивимося з вами ціни ще на персики. Дивіться, все розписано, нічого питати не потрібно. Опт 70, це, мабуть, ящичок один ви купуєте. А якщо ви хочете кіло або два, то по 80. Ну, такий немаленький і невеликий. Бджілка вже куштує, значить солодкий. Побільше ось такі персики. Опт 95, а якщо кіло, то по 105 гривень. І малинка ще є, і лохина, бачите? Малинка по 120 люди купують, а лохина 280. Ціни різні. Ось так.
Ну, тут більше такі ціни, як опт, але є і не опт. Опт, ви бачите, по 50 салатний перець, це тобто ящик купуєте. Баклажани теж по 50, динька по 25, ну це опт. А ось картопля, торнадо по 20. Ну, це треба мішечок купувати теж рожева ось така картопелька, така немаленька. І королева Анна по 16. Ну, я ще мішочок такий невеличкий, кажуть, по 18, десь кілограм по 20. Цибулька по 10. Ну, вона така, будемо казати, невеличка. Ось так, це морква по 15, бурячок. Ну, це опт. А ось морква не мита по 20 і 25. Тобто 20 це опт, а 25 це якщо ви купуєте кіло. Ну і більше. Картопля Анна 16 і 20. 16 опт, а 20 це якщо купуєте 1 кілограм. Або 2 і далі. Зараз подивимося, там чесник ще бачу, томати. Зараз обійдемо з вами. Перець по 25, чесник по 60, але такий, бачите, маленький, невеличкий, а побільше по 120. Опт помідори 30, а якщо кіло, то 35 я бачу. Ну, то це вже зовсім дешево за помідори. Перець салатний 40, 45. Опт 40, а якщо ви купуєте кіло, да, то 45. Подивимося з вами ще на ціни. Скільки коштує ваша динька? По 25? 30, якщо одну можна купувати. Якщо оптом, то по 25. Ну, пахуча диня ось ця. А цвітна капусточка?
40 гривень.
40 гривень. А що у вас тут ще є? А кабачки?
Кабачки 8, другий сорт.
8 гривень?
Другий сорт.
Це я можу купити 2 кіла по 8 чи ні?
Ну, ящиком.
А якщо не ящиком?
Ну, в основному продається ящик.
По 10? В основному ящиком. Та в ящику ж багато, скільки в ящику?
Кілограм 20-22.
Та ну це хто торгує, а я така, мені б так 2 кілограма, якщо і все. Ну по 8 це вже взагалі дешево.
Ну, другий сорт.
А, крупненький. А часник?
100.
Ну це теж треба сіточку, да, купити.
Там кілограм 8.
А всі кілограм 8, 8, 7,5.
А цибулька ваша?
9 середня, 13 крупна.
9 ось така невеличка і 13 побільше така зовсім. Ну тут сіточки теж кілограм 20, мабуть. 20-22. Дякую вам. Що у нас теж оптом тут все.
У меня есть что?
Помідори по 50 бачу. Ну це... Хлопці, це опт? Хлопці, це опт?
Да, 50 оп.
50. А якщо не опт?
50, 55.
55, якщо 1 кілограм можна купити, чи 2 там. А огірки почем ваші?
25.
По 25?
І так, і так, думаю.
А, і так, і так. Ну, що вони такі величенькі, да? Тому по 25. Ну, вони смачні, як так купувала, то смачні. А качан скільки ваш солоденький? По 20?
У нас тут так
А бурячок, хлопці? 13. Пішли далі з вами, далі підемо, подивимося ще. Ой, перець. Ну він уже, бачите, йому погано, зовсім по 10. Ну, вибрати, може, хтось і вибере собі по 10, а ось такі по 15. Огірки кручені зовсім теж по 10. Але вони, та вони вже все, їх, знаєте, на смітник. Ці огірки, вже кажу, як є. І ось такі огірки по 10. Так, пішли з вами далі, далі, далі. Картопля по 12. Вона така маленька, бачите, ось моя рука і картопелька. Зовсім малесенька. Ну, хтось любить маленьку, не всі ж люблять велику картоплю. А почем кавуни? Скільки кавуни ваші коштують? А, 5 і 10, не почула. 5 оці маленькі, да, невеличкі? А 10 побільше? Солодкі?
Очень.
Дуже? Хлопці, я не буду куштувати.
Да?
Чесно, ні, я не буду, дякую, але я не буду куштувати. Ось ціна на бурячок. І опт, і за кілограм можна купити по 9 опт, а 13 гривень, якщо кіло купуєте. Динька по 25 бачу. Ну, це смачненька динька. І кавуни ще з вами дивимося. Скільки коштують ваш?
14.
По 14 кавуни. Угу.
А ось Херсон. Цінник такий великий. І бджілки. Бджілки має. Пуста цибулька. Так, це вже опт. Ось така велика цибулька. О, кріпчик, петрушка. Кріп по 150, це за кілограм. І кучерява ось така люблю я петрушка, теж по 150. Цибулька зелена по 150 за кілограм.
А, на.
Огірочки. Огірки такі маленькі по 30. Ну, це оптова ціна. Це ящик треба купувати. Так, часник по 100 і 130. Ось так.
Пока не.
Ой, кабачки вообще по 12 вже.
Есть.
Картопля. Така маленька по 10. А ця величенька побільше скільки коштує? Та по 15, а ця по 14. А ця вообще по 10, да? Маленька. А морква ваша? 23. Ну це мішок? Пол мішка. А кіло 2 я не куплю? У вас ні. Все, дякую. Томати, помідори по 25, маленькі ось такі. Кріпчик по 160, томати по 25. Хлопці, а по 25 це ящик? Кіло 2 я не куплю, ні у вас?
Ось і друзі.
Оці по 25. І всі підряд, чи можна сам?
Оці по 30, самі все набирай.
А, самі навіть можна повибирати по 25. О, ну такі вони можна і вибрати. А побільше ось такі по 30, да? Огірочки по 40. Кабачки. Ну це вже такі великі кабачки. Опт. Ну тут все по опту. Перець 50 великий. А ось такі можна купити і кіло по 35. Ну він уже, бачите, такий йому не сьогоднішній. Так, ще з вами подивимося. Лохина. Це все опт. Ціни ми з вами по опту побачили. Так, кавунчики підемо з вами ще подивимося. По чому ваші кавуни? 15? Солодкі? Я не хочу. Там бджілки, воно куштують, значить солодкі. Да? Да, якщо б солодке не було, вони б, мабуть, не їли б. <laughs> Да, поняла.
А томати всі у вас і огірки все оптом, да? Опт? Все опт. Ну, не буду тоді казати. Так. Хлопці, почем ваші кавуни? По 20 вже?
Оптом 16.
А оптом це скільки треба купити?
Если, да, 150 берете, по 15.
150 чого?
Килограмм.
А, ну.
Дадим.
А так?
А так 16. 100 килограмм берете, 16.
16. 16, я поняла.